Христина Фелянець приїхала зі Львова. Їй пощастило, що такі предмети, як психологія і педагогіка, у її гімназії вивчаються факультативно, а тому їй не було складно якісно підготуватись до олімпіади, в якій дівчинка налаштована лише на перемогу.
Ми приїхали з хорошим настроєм, тому що ми є оптимісти, і я знаю, що в оптимістів збуваються мрії, і дуже надіюсь, що моя мрія також здійсниться. Я стану професійним психологом і буду допомагати іншим людям.
Побажав успіхів учасникам олімпіади перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков. Він також виконав почесну місію, вручив директору обласного педагогічного ліцею Людмилі Корінній найвищу нагороду обласної ради – відзнаку честі «Слава Житомирщини».
Дійсно, одна з найкращих сьогодні жінок, педагогів, яка працює в галузі освіти і науки, Людмила Корінна, і керує дуже таким цікавим, дуже творчим, педагогічним колективом, колективом, який має давні традиції.
Це нагорода для всього колективу, це не нагорода для директора, а це нагорода для такого дієвого, успішного, позитивного колективу, який приносить честь, нагороди для нашої всієї області.
Володимир Арешонков запевнив, що такий унікальний навчальний заклад, як обласний педагогічний ліцей, у будь-якому разі не припинить свого існування. І є сподівання, що і не змінить статусу, адже потужна ініціативна група працює над питанням внесення змін до бюджетного кодексу.
Сьогодні немає прописано такого типу навчального закладу, який був, але він є. Він працює так, як і працював, він якісно і висококваліфіковано робить свою роботу. Тому ми маємо це довести і просто технічно внести оці всі зміни.
Тож у комфортних умовах обласного педагогічного ліцею демонструватимуть свої знання з педагогіки і психології учасники олімпіади з різних куточків України, а надихнули їх на успіхи своїми музичними виступами вихованці Житомирського центру творчості дітей і молоді.